Всім привіт! Зараз ми будемо закручувати. Типу, ми будемо закручуватися на такі от качелі. А вона висока. <laughs> З неї можна, кстати, впасти. Легко впасти. Так, сідаємо на нашу качельку. І зараз будемо закручувати. Так. Спочатку ми закручуємося, потім ми будемо розкручуватися, і ви побачите, як це буде швидко. Так, зараз я закручуюсь. Надо дуже сильно закрутити. Так, ми закрутились максимум. Зараз будемо розкручувати. Раз, два, три. Но спочатку поставте лайк. Ну, прошу, я не змушую вас. Якщо що, я українка. Ну, будь ласка, бо я не бачу від вас жодного лайку. Ну, звісно, на одному відео. І все. Ну, пліз. Ладно? Так, давайте. Раз, два, три. Вибачте, чотири показала. Ой, чотири показала. Уй! Уа! Уй! А! Уа! А вона назад закручується. Ой, боже, в мене голова крутиться. Так, надо, щоб вона розкрутилась. Зараз. Ой, Ой, Боже. Чекаю від вас вподобайку. Па-па!